Весь світ впродовж цього тижня, особливо, можливо, навіть останніх двох тижнів, живе в величезній напрузі, і це словосполучення «Третя світова війна», воно стало, на жаль, абсолютно звичним для всіх світових медіа. Тобто, скажімо так, якщо там, умовно кажучи, ще там 7 місяців, та навіть 6 місяців тому, навіть після 24 лютого, коли Росія наважилася на повномасштабне вторгнення на територію України, оце словосполучення «Третя світова війна» в медіа якось намагалися навіть, ну, знаєте, толерантно обходити і не використовувати, то зараз ці всі розмови навколо Тайваню і візиту Пелосі, там чекали, що просто китайці можуть атакувати літак високопосадовиці Сполучених Штатів Америки у польоті, і тоді це точно початок бойових дій між двома ядерними країнами. Ну так, принаймні, казали експерти теоретично. Потім далі загострення на Балканах, Косово, Сербія, хто з ким, хто кого визнає, на яких номерах можна їздити, по яких територіях, з якими паспортами. Там також все ледь не дійшло до військового конфлікту. Азербайджан діє рішучіше у Нагірному Карабасі та відвоює у Вірменії за підтримки, до речі, Туреччини деякі території. І Росія не підтримує поки що своїх союзників вірменів, натомість десь навіть вже стає на сторону сильніших, а саме Азербайджану та Туреччини. Відповідно, ці всі хитросплетіння геополітичні говорили про те, що ця третя світова війна можлива, і справді навіть в нашому ефірі в четвер один з експертів, генерал Богдан, про це заявив, що якщо вона і буде, а оце вже проблема, це глобальна проблема, і вона є значно більшою, ніж просто світова війна, світова ядерна війна, яка, на жаль, і будемо сподіватися, що це, ну, розуміють ті, хто приймає рішення, що ця війна, і це в першу чергу до керівництва Російської Федерації, ну як звернення, ну просто хочеться вірити, що десь в когось там з'явиться здоровий глузд, хоча надій мало, що Третя світова війна, якщо вона стане ядерною, вона призведе до апокаліпсису, катастрофи. Ну, навіть не хочеться про це говорити. Давайте послухаємо нашого експерта, а далі продовжимо думку, адже сьогодні роковини першого в історії людства використання ядерної зброї з військовою ціллю. Але спочатку давайте прогноз на ядерну війну.
Нещодавно, перебуваючи із місією в окремих країнах африканських, президент Франції Еммануель Макрон дозволив собі заявити, що в світі вже йде світова війна, але вона гібридна. І в якійсь мірі з цим можна погодитись. Єдине, що, як на мене, може стримувати гарячі голови автократів, це лише те, що майбутня війна, Третя світова, якщо вона може виникнути, буде безумовно ядерною, і це покладе край взагалі існуванню як такої цивілізації на цій земній кулі.
6 серпня у 1945 році військові та керівництво Сполучених Штатів Америки, можливо, ухвалили одне з найспірніших рішень в своїй історії, рішення, про яке дискутують і досі, наскільки воно було логічним і наскільки, скажімо так, результат, якого вони досягли, був співставним тим жертвам, які після цього бомбардування Хіросіми, на жаль, сталися тоді, коли військові літаки Сполучених Штатів Америки перетнули повітряний кордон Японії. Як кажуть історики, навіть одразу не було відомо, і доля Хіросіми не була визначена. Тобто пілоти мали орієнтуватися по погоді, і, на жаль, для Хіросіми 45-го, 6 серпня там була абсолютно сонячна погода. Вранці люди збиралися йти на роботу, і між 8 та 9 стався цей вибух. 70 тисяч людей миттєво загинуло, ще десятки тисяч, також кажуть, 70 тисяч за день-два, ну а потім далі ще від хворіб, які були спричинені, та ран, які були отримані внаслідок цього бомбардування, вмирали ще тисячі японців. Через 4 дня було бомбардування ще одного японського міста Нагасакі, і після того Японія капітулювала. США це пояснювало тим, що таким чином хотіли пришвидшити завершення цієї війни, зменшити кількість жертв і, зрештою, така версія існувала. І, знаєте, на користь Сполучених Штатів Америки після підписання капітуляції говорять про те, що вони не окуповували Японію, вони не ставили своє керівництво, не поставили умову демілітаризації. Японія далі могла жити своїм життям. Ну, якщо навіть порівняти, чим займаються росіяни, коли окуповують землі, і що вони роблять з тих земель. Тут така історія. Але якщо говорити про наш час, вочевидь, Володимиру Путіну ця історія, скажімо так, можна припустити до вподоби. І, знаєте, вони ж завжди кажуть, чому США можна було, а нам не можна. Чому Косово можна було визнавати, а Крим не міг визнати, хоча абсолютно інші історії. Але я хочу тут сказати, знаєте, щоб не наводити великої паніки і зайвого жаху, так, і всі експерти говорять, що принаймні тактичну ядерну зброю Володимир Путін може використати. Але є одна велика і суттєва відмінність, коли Сполучені Штати Америки у 45-му році бомбардували ядерною зброєю Японію, вони точно знали, що вони не отримують у відповідь ядерного удару, тому що, по суті, сили осі зла були розламані, роздовбані, і Японія була останньою країною, яка трималася. Тобто не було кому відповідати Сполученим Штатам Америки в той час, і тому такий удар був завданий. Зараз же всі розуміють, що будь-яке використання Росією ядерної зброї спричинить миттєвий удар. Ми чули заяви Британії про те, що вона як окрема країна готова відповідати ядерним ударом також в сторону Росії. Та зрештою в Сполучених Штатах Америки відповідають, кажуть про те, що вони знають, де знаходиться бункер Putin для того, аби йому відповісти за ядерний удар. Тому будемо сподіватися, що все ж, я казав про те, що здоровий глузд переможе, ну який там здоровий глузд у Російській Федерації? Просто будемо сподіватися, що злякаються і, зрештою, наші військові результати, діяльність наших військових також змусить президента Putin думати про те, що цей тактичний ядерний удар нічого не змінить. У нас навіть Карась свого часу, Євген Карась, військовослужбовець Збройних сил України, дуже медійний персонаж, сказав, ну, навіть в Збройних силах України кажуть, ну, вдарить, ну, будемо далі битися. От це такий основний висновок, але сьогодні з експертами, зрештою, і військовими, та міжнародними, а в нас сьогодні і Кривонос буде, і Чалий буде, поговоримо про оці можливості Третьої світової в ядерному контексті.
Зокрема, Володимир Огризко в четвер в нашому ефірі, український дипломат і дослідник питань Росії в тому числі. От його думка була абсолютно кардинальною до думки Богдана. Він сказав про те, що Третьої світової війни навряд чи вона буде, що швидше її не буде, і боятися, от, і, зокрема, цього ядерного удару теж не варто. Хоча, звичайно, що ця інформація, вона викликає страх, викликає, ну, знаєте, до цього неможливо підготуватися. Я пам'ятаю, коли вперше, от, коли ми почули про те, що Росія, в принципі, може цю ядерну зброю застосувати, я зайшла в Вікіпедію і почала читати про Хіросіму і Нагасакі. Тобто я щось знала про це, чула з історії, але ось так, щоб сісти і предметно цю історію дослідити, прочитати про неї глибоко, це було якраз вже під час нашого повномасштабного наступу російського на нас, тому що раніше якось навіть і не думалося так глибоко про це. Сьогодні російські окупанти обстріляли і серйозно пошкодили азотно-кисневу станцію та об'єднаний допоміжний корпус на Запорізькій атомній електростанції. І там, кажуть, є ризики витоку водню та розпилення радіоактивних речовин. Водночас виданню The Insider зазначає, що окупанти могли замінувати Запорізьку станцію атомну або територію навколо неї. Про підозрілу діяльність російських солдатів повідомили джерела саме цьому виданню The Insider, і вони опублікували відео, яке ви зараз бачите, на якому російські військові вантажівки заїжджають на територію атомної станції та розвантажують якийсь вантаж. Я от зацитую ще, що написано тепер в телеграмі «Енергоатома». Внаслідок обстрілів серйозно пошкоджено азотно-кисневу станцію та об'єднаний допоміжний корпус. Залишаються ризики витоку водню та розпилення радіоактивних речовин. Також високою є пожежна небезпека. 6 серпня Запорізька АЕС працює з ризиком порушення норм радіаційної та пожежної безпеки.
Ну, ось таке, не знаємо, що там ще до кінця відбувається. Є ось такі повідомлення і сподіваємося, що, звичайно, до пожежі не дійде і не дійде до такого активного витоку цих радіоактивних речовин, бо це страшно і це небезпечно.